Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика передбачень. Мене звати Дар'я, і сьогодні в нас в гостях чарівна Альбіна Пономаренко, професійний астролог та астропсихолог. Мої вітання.
Вітаю, Дариночка, дякую за таке представлення. Вітаю, друзі.
Отож, чому ми сьогодні зібралися з вами? Будемо обговорювати серпень, що нас чекає в серпні у різних сферах: військова, політична, соціологічна, що буде відбуватися. Будь ласка.
Ну що ж, одразу можу сказати, що серпень буде набагато легшим, ніж липень, гарячий липень і в прямому сенсі слова, так, і в переносному, і, відповідно, впливи до гороскопу України на липень гарячі, але, як я казала, це все нам потрібно для того, щоб йти в наступ, відвоювати свої території, бо нам потрібно якраз багато-багато вогню, багато техніки, <laughs> яка надходить від наших країн-партнерів. Хай нам хочеться швидше, скоріше, але дякуємо за те, що є. Дай Боже, щоб було ще більше. Я можу сказати, що оскільки серпень буде більш позитивним, більш лагідним для нас, то, можливо, ось ця техніка, ці допомоги будуть нам йти швидше, скоріше і матеріальні, і технічні. Одразу хочу виділити друге серпня, тобто від початку вже серпня, навіть кінець липня, ми вже потрошечку будемо втягатися в цю історію. Уран, планета-реформатор, планета прогресу, новизни, буде дуже добре впливати на білий місяць в гороскопі України. А білий місяць – це янгол-охоронець. Тобто ми в цей час маємо отримувати подарунки долі, бо ми дійсно їх заслуговуємо. Так, ось питання, якщо ми не заслужили, то ми їх не отримаємо. Так? Але впевнена, що ми вже так виборюємо нашу свободу, і це не тільки ось цей там крайні півтори року, так, дев'ять років, що існує молода незалежна Україна. От скільки зараз підіймається історичних фактів, що я розумію, що ми просто вже, ну, дійсно перед Богом е, чисті і святі майже, так, тому маємо отримувати е, подарунки долі. Чого вони будуть стосуватися? Якраз фінансової е, сторони питання, тобто все буде чудово, дійсно, у нас криза, грошей не вистачає на озброєння, на те, тут е, скандали з тим, що не туди перерозподілили кошти, так? От, але, знаєте, я не знаю, яким дивом, але дійсно космічним таким благословенням ми отримаємо все необхідне. Тобто економіка, гривня буде стабільна в серпні. І нам в тому допоможуть не тільки зорі, я впевнена, так, але ще наші економісти, наші е, ну, фахівці з цієї області. Я хочу сказати, що цей вплив, він не єдиний, він потім знову повернеться двадцять четвертого вересня. Тобто, бачите, серпень і вересень ми під таким благо, благосним впливом, який буде давати нам змогу вирулити в самі такі найскладніші питання, тому що ми зараз повертаємо своє, ми повертаємо території, нам потрібні просто космічні, дійсно космічні суми, щоб відбудувати ці території, а ще й війна в нас не закінчилася, нам потрібні космічні суми на те, щоб отримувати озброєння, ті ж самі і літаки, так, і безпілотники, які ми купуємо, постійно купуємо, так, автівки, які ми постійно купуємо, купуємо. Чого це відбувається? Тому що це все на фронті дуже швидко згорає, так, і потрібно постійно нові, нові, нові. Тому це дійсно космічні суми, і я думаю, що от під крилам Янгола-охоронця якраз ми пройдемо серпень і вересень. І ще, до речі, надалі третє торкання цього аспекту буде восьмого трав-, травня, так, двадцять четвертого року. Тобто, в принципі, ось наскільки вистачає цього позитивного впливу. впливу. А, так що подивимося більш конкретно, про що це мова, але я хочу сказати, що тут мова так само про повернення території, про повернення морських територій, бо тут фігурує дім, бо тут фігурують морські терени, і тут фігурує армія. І все це в позитивному такому складовому контексті. Отже, на цей аспект я сподіваюся, що він дасть нам не просто хороші новини, а яскраві хороші новини, які ми дійсно запам'ятаємо і протримаємося на цьому впливі дуже довго. Хочу також виділити наступний вплив, він буде шостого серпня, тобто, знову ж таки, від початку, від благосної планети, від початку серпня, від благосної планети він буде, від Юпітера, планети великого щастя, зірки королів, тобто Юпітер дає багато всього. І знову буде найсильніший позитивний вплив. Ті, хто знаються на астрології, зрозуміють, це трин. Це найсильніший позитивний вплив, який тільки но є. Він якраз до Нептуну в гороскопі України, а це морські території, так, це віра, це духовність, це, до речі, і гроші, і це нафта, і це газ, тобто природні такі ресурси, пов'язані з Нептуном. І знову ж таки, в гороскопі України ці дві планети дають нам хороший такий конструктор подій, а саме фінансову стабільність та підтримку, міжнародні угоди та партнерську підтримку у військовій справі. Отже, бачимо, що серпень починається дуже класно. Так само це не єдиний вплив, він ще повториться другого жовтня, тобто кінець вересня, початок жовтня.
Повертаємося до цих подій, аналогічно щось стається з нами, тобто фінанси стабілізуються, якщо і будуть спади, бо ми, здається, з вами якраз, Дариночка, говорили минулого разу, так, що десь на жовтень там може бути щось трошечки просяде гривня, якісь економічні питання, розбір польотів, все це буде. Але бачимо, це потрібно задля того, щоб вичистити той негатив, який ще є, бо йде трансформація. Ми позбавляємося совка в будь-яких проявах. Все, йому місця в майбутньому просто немає. Тому такі речі будуть, і коли ми бачимо, що щось не те, ми маємо цього позбавитися. Отже, цей аспект дає нам хорошу фінансову так само стабільність в серпні, так, на початку шосте, повторюся, далі друге жовтня і третє торкання буде шістнадцятого березня двадцять четвертого року. Тобто знову впродовж півроку ми маємо хороший підтримуючий аспект зірок і маємо ловити ті впливи, тут і повертати наші морські території, і Крим, так, і питання віри вирішувати, церкви. От, е, тому все, все тут, на цьому впливі. Е, далі ось таких дуже сильних е, хочеться виділити аспект на сімнадцяте серпня. Він буде напружений, але від білого місяця, від янгола-охоронця. До речі, от е, сталася трагедія, так, двадцять третього був прильот в Одесу, і якраз у нас був такий вплив напружений, різкий. Я говорила, що це можуть бути е, техногенні такі, ну як, не те, що аварії, так, а реально е, напружені історії, пов'язані саме з морськими теренами. І я казала, і це ще щось, якісь питання віри, і бачимо, що прильоти просто були пряме потрапляння в собор, так, в храм, духовну таку обітель. Тому ось, знаєте, щось на кшталт цього може бути в нас зараз сімнадцятого серпня і, до речі, напередодні п'ятнадцятого серпня, тобто десь з чотирнадцятого по сімнадцяте серпня можуть бути напружені події, можуть бути посилені ракетні обстріли, знову ж таки, так, і якісь неприємні історії для нас, небезпека, вибухи, тобто в прямому сенсі слова це може бути гаряче на фронті, це можуть бути вибухи від ракет та від уламків, які будуть потрапляти. І, до речі, друзі, не забуваємо, що вибухи стаються ще в жилих будівлях дуже часто від недбалого відношення до газу, тому будемо пильні, щоб, знаєте, не додавати ще чорних красок, бо нам і так їх досить.
Що ще хотілося б сказати? Ну, от далі з двадцятого, так, десь навіть з дев'ятнадцятого серпня і далі, далі в нас до Дня Незалежності, і далі навіть до кінця місяця, аж просто до тридцятого, там буквально через день, через два йдуть хороші впливи зірок. Отже, друга половина, навіть, будемо так казати, третя третина серпня буде дуже позитивна і приємно, що це якраз і День Незалежності, день, коли ми звітуємо, так, що ми прожили цей рік. І я думаю, що будуть хороші результати і будуть знову подарунки, і підтримка нам і у фінансовому плані, і в економічному плані, і в військовому, військовому плані так само.
Це поки все. <laughs>
Так, <laughs> по аспектах.
Так, тепер по уточнюючим питанням поїхали.
Так, давайте.
Так, ви сказали про морські території. Чи може це бути не тільки деокупація, а, наприклад, якийсь, ну, умовно, бій у морі, чи влучання в російський флот? Ну, тобто це теж позитивні новини, можна сказати.
Так, так, я пригадую першу позитивну новину, яку я спрогнозувала на сьоме-восьме жовтня минулого року. Я сказала, ну, це щось таке, аж потішиться наше серце, щось приємна новина для народу України. І дійсно воно якраз було подарунком нам, так, і подарунком Путіну до дня народження, влучання, перше влучання в Кримський міст. Я посміхаюся, тому що так, це може бути знову ж та сама історія, і оскільки в серпні в нас того всього добра, ну майже кожен день, <laughs> тому так, так, ми ще почуємо про Кримський міст і багато всього цікавого почуємо про Крим і, можливо, про морські бої так само.
Так, добре. З приводу якихось масованих обстрілів ми вже сказали, що там є момент напруження. Е, чи показують зорі якимось чином, чи будуть смерті, чи це не, не до цього, не, не до астрології?
Ну, про певну небезпеку, так, зорі говорять і попереджають. І це якраз плюс астрології, астрологічного прогнозу і в індивідуальному плані, і в такому загальному, державному, тому що нас зорі попереджають. Якщо ми попереджені, то ми реагуємо зовсім інакше. До речі, дякую моїм глядачам, які от після того, як я говорю, там ось в цей день можуть бути прильоти, до речі, тоді я говорила, що на Львов можуть бути, бо там захід якраз було видно, що небезпека для західної частини України. І мені написали дуже велику подяку за те, що я попередила, і люди кажуть, ну ми вже забули про ті тривоги, але згадала ваші слова, попередження, взяла дитину і пішла в сховище. І якраз був прильот, і каже, ми чули дуже голосно це.
Тому зорі нас попереджають на шістнадцяте, на п'ятнадцяте серпня, тобто чотирнадцятого напередодні, навіть тринадцятого, чотирнадцятого, так, і п'ятнадцятого особисто вони нас попереджають про небезпеку, про небезпеку, про вибухи. Тут вплив іде до місяця в гороскопі України, а це завжди народ від Марсу, напружений, різкий, неочікуваний, це агресія, так, і от е, формули подій, які пов'язані з цим аспектом, саме ось такі руйнація і пожежі. Тому будьмо пильні, будьмо уважні. І що хочеться сказати, що той аспект від білого місяця, я говорила, ми під янголом, під крилом янгола-охоронця, але він напружений, і це як з Одесою сталося. Так? Тобто це було, як це не дивно, це було мінімальне зло, яке ми, українці, могли відчути в той, в той день. І щось на кшталт цього буде шістнадцятого-сімнадцятого серпня. І, але тут зреагує схід країни, тобто на сході країни може бути велика-велика небезпека. Можливо, це Донецька область, можливо, це буде якраз з Донецьком, тому що це так само Україна, так? Але коли бачать, що вони нічого не можуть з нами робити, то починають робити якісь провокації, масові такі провокації. Тим більше, що Плутон – це пов'язано з великою купою людей, тому я так само попереджаю всіх, що маємо бути дуже-дуже обачні. Ну, а ще хочу сказати, що дев'ятнадцятого серпня в нас не тільки буде свято, і Яблуневий Спас, і Преображення Господнє, але ще й буде в нас включатися Марс, підзаряджатися наша батарейка, наш Марс. Хочу сказати пару слів про це, що Марс – це сила. І от зараз, коли ми е, боремося і стоїмо, нам потрібно ще більше сили. Тобто до цього періоду, от зараз вже ми можемо відчувати, наче батарейка трошечки сідає, так? Але от з дев'ятнадцятого серпня наша батарейка підзаряджається, там можуть прийти і нові е, озброєння, так, і підтримка. І ми вже, е, от коли відчуваємо цю силу, це, друзі, знаєте, більше треба прожити самому, щоб зрозуміти, що це таке, коли кожні два роки в нас підзаряджається наш натальний Марс. Це дійсно, от наче в тебе не, не вистачає сили на щось, а потім так раз, він включився, і все, і поїхало. І ти робиш ту роботу, яка в тебе руками стояла, так, і ніяк не могла зсунутися. Тому з дев'ятнадцятого серпня а, будемо чекати хороші новини. Я, до речі, зробила цей ексклюзив, до речі, для вашого каналу, а, таке е, аналіз повернення Марсу в гороскопі, тому що зараз це дуже важливо для нас. І що я тут бачу? Що Марс – це в нас армія, Збройні сили, і в нас будуть нові якісь методики навчання, і ми будемо ще навчатися, навчатися от найближчі два роки, тому що Марс повертається кожні два роки в своє положення. Тобто програма для наших Збройних сил на наступні два роки – це навчання, самі навчаємося і навчаємо інших так само. Тобто дійсно, навіть ті ж самі офіцери і генерали НАТО говорять, що ну, Збройні сили просто є, є чому повчитися у вас. Отже, ми так само будемо ділитися цим досвідом. І е, ця комунікація, вона дуже сильно в нас проявлена саме в цьому поверненні Марса. Так що, я думаю, якщо наші Збройні сили масово почнуть навчатися і навчати, то це говорить про те, що ми вже маємо покінчити, закінчити певну справу, так, і ділитися е, своїм досвідом. Але це програма на найближчі два роки. Тому ось так, <laughs> така погода.
Дякую. Я не претендую, звісно, на прогнозиста чи експерта з езотерики, але можна припустити, що з дев'ятнадцятого червня або дев'ятнадцятого червня, кажу, серпня, або дев'ятнадцятого серпня, як ви сказали, може бути якась така деокупація значна, аби підзарядити батарейку українців, тому що от як можна судити, що найбільше наша впевненість і дух піднімається, коли ми щось звільняємо.
Серпня.
Тому хочеться таке прогнозувати.
Так. Дай Боже. <laughs>
З приводу того, що ви згадали за липень, також там був вісімнадцятого липня напружений аспект, ви казали. І от якраз вісімнадцятого, з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте вперше обстріляли Одесу масово, так. Тому теж підтвердження прогнозів.
Угу. Так.
Так, їдемо далі по питанням. Питання з приводу того, чи підніметься в серпні знову оцей момент шантажу катастрофами. Ви вже сказали про якусь техногенну, можливо, а можливо це обстріл, але момент ЗАЕС, знову Титану, чи Курської, чи щось з цього. Чи буде таке ще підніматися?
Угу. Я думаю, що от на ці події, на ці дати п'ятнадцяте і сімнадцяте, і десь за два дні до цих дат, це може бути. Тому що, але, але знаєте, це ем, ну, більш, може, вірогідніше може статися там з тринадцятого по п'ятнадцяте, бо там дійсно йде напружений вплив, як я казала, до місяця, який означає таку агресію, реальну агресію, так? А от на сімнадцяте серпня тут вже більше може бути саме про провокації, щоб нас вибити з рівноваги. Як я сказала, рівновага зараз для нас дуже-дуже важлива. Це тонкий фронт е, астральний, так, де ми тримаємо баланс, де ми тримаємо і спокій, і впевненість, і той образ перемоги України, який потім матеріалізується в нашому плані. І чим більше людей буде знаходитися, знаходитися в цьому спокійному такому положенні, незважаючи на те, що в нас над головами летить, так, і тримати образ перемоги України, тим сильніше, тим скоріше це відбудеться. Тому та сторона, вона не без того, щоб на цьому ж тонкому плані так само працювати дуже-дуже сильно, і вже не один майстер говорить і коментує про те, що там просто включається чорна, так, магія. Тому ми знаємо з вами впевнено з усіх казок, а казки – це не просто якась така історія, так, це мудрість народна, яка говорить про те, що добро завжди перемагає. І от тим більше, що цей вплив на сімнадцяте серпня, він буде від білого місяця, тобто він допоможе нам пройти той шлях, але ми маємо що самі втримати в собі білого янгола-охоронця і стати тим янголом-охоронцем для всіх. Тому ми переможемо і в той день, я впевнена.
Так, думаю, так і буде. Так, я вас не спитала, не знаю, чи буде в нас відповідь на це питання. З приводу м, корупційних моментів, зараз багато скандалів, що буде в нас в серпні відбуватися всередині країни?
Угу.
Саме в політичному житті, чи є у Зори така інформація?
Так, проблема корупції в нас прописана натальним гороскопом України. Так, це чорний місяць в Козирозі, про який я постійно говорю, що це заноза, яка заважає нам йти вперед. А наш еволюційний кармічний вектор так само знаходиться в Козирозі. Тобто ми маємо побудувати закон, структуру, яка працює для людей, так, бо місія політики взагалі це служіння. От, треба згадати сутність цього. І е, хочу сказати, що на серпень якихось впливів саме до чорного місяця я не бачу. Е, тому м, чи будуть якісь скандали, хіба що на тих напружених датах, про які ми з вами вже говорили, це п'ятнадцяте і сімнадцяте, там може бути щось спливати, якісь речі, так? Але це добре, ми маємо залікувати ті всі проблеми. От я зараз ще раз пробігаюся очима і бачу, що в нас стільки хороших аспектів майже кожен день. Тому от восьмого я не сказала, там до Плутону хороший вплив іде від Марсу, тут і перемоги на фронті, і офіційні союзи, і підтримка, і, знаєте, така відбудова структури, тут просто є формула якихось офіційних реєстрацій і е, як правильне відновлення нашої державної структури, бо цей принцип, він якраз з десятим домом і пов'язаний. Ага, ось бачу кармічний вектор дев'ятого серпня, прекрасний трин від Марсу. Марс дає нам сили для того, щоб ми рухалися еволюційним шляхом. Тут на гармонійних впливах зазвичай не буває якихось таких неприємних подій, новин. Але якщо ми почуємо чергову новину про корупційний скандал, про якогось хабарника, так, про зрадника, то це лише говорить, що ми йдемо правильним вектором, ми знаходимо тих, хто не хоче е, прекрасного майбутнього України, і ми даємо їм, ну так би мовити, змогу відійти від цього шляху, не заважати нам, бо Україна злітає. І це, знаєте, як, ну, на великій швидкості ми несемося, ми розганяємося зараз, тому ті, хто не бачать себе в Україні, ті, хто, ну, говорять, так, так, все добре, але тут всередині не відчувають ритм і серце, і себе не бачать в Україні, їм потрібно зараз же збирати чемоданчики і їхати десь інде, бо просто знесе, знесе все, кар'єри не буде, успіху не буде, здоров'я не буде. Оце потрібно розуміти і просто екологічно до цього ставитися. Не любиш ти землю, на якій живеш? Прийми відповідальний вибір і поїдь де-інде, знайди, де тобі краще.
Так, до побачення. От тільки, тільки хотіла сказати, що якщо так багато позитивних впливів, то, можливо, усі ці якісь викриття, скандали пов'язані з тим, що це нам на благо все. Супер.
Так, тільки так.
На цьому, я думаю, будемо завершувати. Ми почули все, що хотіли. Дуже дякую вам за нашу зустріч, за цей ефір.
<laughs>
Дуже багато позитивних впливів, на які ми сподіваємося. І сподіваюся, що ми не втратимо ту можливість, той шанс, яку нам дають зорі.
Саме так. Дякую, Даринко. Дякую, друзі.
Так, що я хотіла ще сказати. Друзі, посилання на соціальні мережі Альбіни Пономаренко буде в описі під цим відео. Я залишу лінк на Інстаграм та на Ютуб канал. Там, до речі, виходять дуже цікаві відео з приводу кожного місяця, чого нам чекати, які будуть аспекти, важливі дати. Долучайтеся, підтримуйте канали наших експертів. Також можна підписатися на наш канал, поставити вподобайку під цим відео і залишити коментар. Дуже дякую вам ще раз за нашу зустріч. Сподіваюся на наступну. Будемо обговорювати далі, що нас чекає.
Так. Так, звісно, все буде разом до перемоги.
Так, все буде Україна. Дякую вам ще раз і до побачення.